Швидкісна траса Київ-Знам'янка. Обабіч дороги солдатське містечко організоване місцевими освітянами. Тут вони зі світанку й до вечора. І все, аби потішити смачненьким українських військових, розповідає волонтерка Надія Лога.
Це наш обов'язок. Звичайно, нам тут не так важко, як солдатам на фронті. Ось це за честь нам.
Теплі й ароматні страви завжди на поготові, показує жінка. Каже, довго на столі вони не затримуються. Гостей зустрічають майже щогодини. Військові Сергій та Олександр тут вперше.
Приємно. Кави попили, бутерброд з'їли та далі поїхали працювати.
Дуже приємно, що є люди небезразлічні. Дякую.
Окрім частувань, захисникам дарують пісні,
Це усе моя земля.
а вони віддячують шевронами та вирушають в дорогу. Таких нашивок за рік роботи тут назбиралось декілька сотень. У солдатському містечку, говорять волонтери, чули й власні вірші, написані військовими,
Бо ми є військо України, яка надіється на нас, відновимо війни руїни і, може, відійдем в запас.
і козацькі пісні у їхньому виконанні.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Та навіть піклуються про кота-чорнушку, якого захисники привезли із холодних окопів.
На солдат реагує, вона вже знає, якщо заходять, вона й лащиться, і на руки проситься.
Волонтерка Світлана Цариковська говорить, головна мотивація для них – це щасливі очі захисників.
Коли виходять, і можна я вас обійму, а можна ще раз обійму. Дуже вам дякуємо. І вони кажуть, от ніби ми побували вдома.
Заїхав військовий, який був 8 місяців назад у нас, і заїхав просто подякувати. Каже, я не знаю, чи ваш оберіг, чи хто мене зберіг від смерті. Я вже тричі міг загинути, але надію, що це ваше намолене місце.
Частування, якими пригощають воїнів, вдосвіда готує кухарка пані Марія. Син жінки теж в лавах ЗСУ, тож, каже, для неї це особлива місія.
Це ж наші хлопці, це наші солдати. Я як подумаю, що моя дитина десь там, може, якась мама мою дитину нагодує.
До волонтерства долучають і учнів закладу. Вони малюють листівки та залишають на них свої побажання.
Ми за мир і ми вас любимо.
Як розповів директор школи Василь Могилей, солдатське містечко утримується з десятини, яку щомісяця здають викладачі. За рік роботи вони зібрали 300 тисяч гривень.
Під час війни, я вважаю, ми повинні працювати за кусочок хліба, а все решту повинно йти для перемоги. Це в нас як обов'язок той громадський.
На думку чоловіка, нині в країні два табори – Збройні сили та ті, хто сприяє перемозі. Себе освітяни зараховують до останнього і кажуть, що для них найбільша дяка.
Коли поїдають всі пиріжки, коли випивають усей кип'яток, а в нас не вистачає, це буває 30-40 літрів кип'ятку.
Далі волонтери планують урізноманітнювати меню та сподіваються, каже пан Василь, що дорога, якою захисники їдуть на війну, стане переможним шляхом їх повернення додому. Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.